Хто найвправніше танцює брейкданс, визначали у Вінниці. Фестиваль з цього стилю танцю «ВН стріт» зібрав учасників з чотирьох обласних центрів. Фест у нашому місті проводять вже втретє. Як змагались хіп-хоп танцюристи, бачив Роман Гах.
Близько тридцяти танцюристів брейкдансу з Вінниці, Хмельницького та Чернівців зібралися в нашому місті, аби з'ясувати, хто з них кращий.
Это уже третий фестиваль, он называется ВН стрит. Это фестиваль, который несет за собой такие стили, как брейкданс и хип-хоп. Вот, сегодня у нас будут ребята соревноваться в таком стиле, как брейкданс и хип-хоп, но в брейкдансе будет подразделение, которое называется футворк. Оно вносит в себя чисто руки и ноги, то есть в каком-то стиле фанк танцевать.
It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going under. It's like a jungle sometimes. It makes me wonder how I keep from going.
Журі визначало кращих під час батлу. Це коли два танцюристи по черзі імпровізують під музику.
Судьи, вы готовы? Три, два, один. Бублик проходит дальше.
Батли – це така річ, коли ти можеш показати те, що ти вмієш. Не просто там зробив хтось постановку і ти повторюєш ці рухи, а показуєш щось своє. Ти показуєш, як ти відчуваєш музику. Навіть думати не потрібно, коли танцюєш над рухами.
Також під біти діджея учасники змагались із павер-брейкдансу. Це танець з силовими та акробатичними елементами.
В брейкдансе, в принципе, ничего сложного нету, но как бы очень сложно это финты, которые, допустим, танцор делает. Во-первых, их надо научиться делать очень чисто, а во-вторых, э, их надо научиться делать не по-своему. То есть эм, свою интерпретацию делать, свою какую-то э, манеру показывать. Обувь, в принципе, в принципе, специальной обуви как бы такой нету, да, но в основном используют кроссовки на ровной подошве. Потому что в чешках ты убьешь себе стопы, а в таких кроссовках очень э, удобно делать какие-то футворки и низы, то есть это очень удобно.
У нас очень достаточно много раздвинутых и хороших танцоров. И дать им возможность себя проявить, то есть только таким способом. То есть сделать какие-то мероприятия, где могут все собираться большой кучностью.
Переможці та призери фесту отримали грошові і подарункові сертифікати. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.